Йшов сьогодні з роботи, зайшов, купив персику смаколик додатково, паличку таку. А то вранці він отримав свій смаколик в адвент-календарі. Ви б бачили ці очі розочарування повні. Він б сидів біля того календаря, довго сидів. Він привик отримувати іграшки звідти, мише, мишей, там, рибок, що йому дає, ну, витягується, йому попадається. А смаколик, да, він його з'їв, звісно. Але ці очі <laughs> розочарування вам передати даже складно було, наскільки це все було сумно дивитися. Він довго ще сидів біля того календаря і не міг зрозуміти, що таке, що трапилося, чому він не отримав жодної іграшки. То сьогодні замовив йому додатково мишей. І наступного разу, коли буде потраплятися смаколик, буде персик отримувати додатковий бонус мишку. Тому що це вам, це, я не знаю, це розрив серця був. Прям. І в персика, і в нас. Так, винагорода отака. Піде отака винагорода, Персюня? Ну, все, з'їв весь смаколик тільки що на ваших очах. <laughs> Стоптав, да? Іди водичкою запий. Фонтанчик виключений, тому що світла немає, а персик воду, водичку любить там пити з фонтанчика саме. Виключили фонтанчик, бо так має доступ до води там зверху. Зараз світло з'явилося, хай включимо йому, щоб він трошки погудів. Да, Персюнь? Збагатися кислородом, там тобі водичку мамка поміняла сьогодні, там свіженька водичка в тебе. Ну, все, вже облизується, все, життя наладилося. Почув, що будуть додатково до смаколиків, буде отримувати ще іграшку. Розпаковувати не будемо, бо я не знаю, де там дружина це складала, ці адвент-календар, то і не знаю, під яким номером, де там, і щоб не розпаковувати його, не перепаковувати, будемо додатково видавати йому бонус. Буде бонус тобі. От вмивається все, життя наладилось, з'їв смаколик. Зараз оближиться і почне ганяти. Передавай всім вітання, кажи, всім вітаннячко, всім вітаннячко, кажи, всім добра, щастя, щоб ви всі були здорові, щасливі та багаті.